Слава Ісусу Христу! Ну, ви всі пам'ятаєте сумнозвісне відео про матушку Росію, яка возрождається в Києво-Печерській лаврі. Так от сьогодні мені парафіяни Московського патріархату стали оправдувати, що це, мовляв, наша просто древня пісня, і в ній взагалі навіть і про Україну співається, і там Богородиця ще співається. Слухайте, не вішайте нікому лапшу на вуха. Якщо би це була просто древня пісня і щось там ще гарне співається про Україну, то давайте нехай у храмі Києво-Печерської лаври чи у вашому храмі, який скромно називається У П Ц, але насправді всі знають, що це храм Московського патріархату, хай заспівають «Червону калину». Це теж гарна пісня, і там про Україну, і вона древніша від вашої пісні про Московську Русь. Заспіваєте червону пісню? Червон, пісню про червону калину в Києво-Печерській лаврі? А? Ні, звичайно. А вони так трошки заржали. Всім все зрозуміло. Всі прекрасно усвідомлюють, що це пісня має політичний підтекст. Да, там дійсно співається про Україну, і там не про Україну, а про Київську землю співається. А ще там співається про Білорусь. І про те, що це є єдиний е, можливий варіант возродіть нашу матушку Русь. Тобто є чіткий політичний заклик. Треба об'єднати Україну, навіть не сказано Україну, а Київську землю, Білорусь і Росію, і тоді возродиться матушка Русь. І там це все обкладається гарними молитвами і нібито зверненнями до Богородиці, але в тому є і суть пропаганди. Коли ти п'ять слів говориш про те, що людям зрозуміло, очевидно, і для них святе, а три слова потім вкладаєш про свою політику. Тому що гірша значно отрута, де на баночці пише «Святой елей», ніж та отрута, де на баночці пише отрута. Імовірність того, що отруяться в першому випадку, значно більша. Саме тому і Путін, наприклад, він ж не каже, що я йду вбивати українців, вбивати там жінок, дітей, розрушати ваші города. Ні, я йду спасати, йду спасати русскоязичних, йду спасати нашу русскую церковь, віруючих московського патріархата, йду освобождати і так далі, тому подібне. Слухайте, не вірте нарешті пропаганді, майте трошки голову на плечах і вмійте розрізнити е- мух і котлет. От і все. А то думати треба все-таки головою і не вестися на ось цю пропаганду. Знаєте, як кажуть, що е- для того, аби людина е- мала щось за найбільш святе і найкраще, для цього треба, щоб вона за те молилася. І, власне, саме по цій причині, так, там, де є культ чогось, там є розуміння того, що це важливе. Раз про це співають у церкві, за це моляться в церкві, значить, це дійсно важливе. І тому тоді вже пропаганда виходить на новий рівень, тобто це не є просто політична пропаганда, а отут Богородичка, і от вона нашу святую Русь, вона возродит, і це значить важно, і це значить нужно возвращать. Саме по цій причині нам, вам нав'язують російські стереотипи. Саме тому, наскільки важливою є А ось ця пропаганда царської сім'ї, царських мучеників, вот вам Матронушка Московская, вот вам Александр Невский, вот вам Даниил Московский, вот это все наши святые, вот это все наша история, мы все должны быть едины э, и, и должны спасать наше православие, это все враги там і так далі, і тому подібне. Дорогі мої, це просто звична політична пропаганда. Але знаєте, як у нас виходить, що те, що е, свідчить про Україну, чи коли просто священник каже, дорогі брати і сестри, треба любити нашу батьківщину, треба їй допомагати, це політика і це пропаганда. А коли батюшка говорить о нашей Святой Руси, то це не політика, це о нашому православії. Роззуйте нарешті очі, помийте їх шутром і будьте мені розумні. Слава Ісусу Христу!